Багато своїх відео я чую, як люди пишуть, що ми розводимо людей, робимо не то, що потрібно. От, наприклад, ми робимо пасивне охолодження для будинку. Це у нас стіни, поли і стеля від компанії Uponor. От чотири панелі по два метри. Тобто ми таким чином охолоджуємо повністю всі поверхні, тобто цегла во всьому будинку, вона повністю охолоджена. Тобто ця стінка охолоджена, тут охолоджена і поли стяжкою дванадцять сантиметрів охолоджені. І таким чином ми підтримуємо температуру в цьому приміщенні, зовнішня тридцять два, внутрішня двадцять чотири. І багато людей пишуть, що це повна херня, ви розводите людей, це дорого, нікому не потрібно, поставте кондиціонер і не трахайте мозок. А цікаво, який, ви розумієте, коефіцієнт Е Е Р для охолодження і КОП, якщо пасивне охолодження, коли ви маєте температуру подачі.